Через російську ракетну атаку двадцять дев'ятого грудня в цьому будинку вибиті майже три сотні вікон. Отвори тимчасово закрили листами О С Б, проте подекуди це не рятує від холоднечі в оселях, кажуть місцеві. Наталія Сергіївна згадує, росіяни атакували район о сьомій ранку.
Присела здесь пить кофе. Потом смотрю, ужас осветило меня таким ярким пламенем. Я все бросила, эту чашку с кофе, и выскочила в коридор.
Жінка лише дивом врятувалася від численних уламків скла та вибухової хвилі.
Входные двери были в кухне. Как они там очутились, я не знаю. И вот это все повыбивало вместе с рамами.
Через ракетний удар перелякався й Мурзік, котик пенсіонерки.
Перепуганный такой был, что ужас один. Я его еле нашла под ванной. Сидел бедный, трусился.
Будинок із опаленням. Але пані Наталія каже, тепло моментально полишає квартиру через отвори в стінах. Показує єдину кімнату, в якій може знаходитись. Тут рятує масляний обігрівач. Через холоднечу в жінки вже загострились астма та бронхіт.
Не знаю, там, наверное, градусов десять-восемь, не больше. Холод страшный, ужасный. Вот этот масляный обогреватель, я не знаю, как я вот это потом расплачусь за него на свою пенсию.
Більшість жителів, зокрема родини з дітьми, тимчасово переїхали до рідних та друзів, кажуть в О С Б Б, але дехто лишився. Ось як зустрічали дві тисячі двадцять четвертий рік.
З чоловіком вдвох діти не могли, внуки не могли прийти, тому що газ відключений. Приготувати новорічний стіл не було як. Тобто з чоловіком відкрили шампанське, цукерки, ну і все.
Поїла, до дванадцяти посиділа, побачила виступлення нашого президента і спать лягла. Я не спала, бо цілу ніч були тривоги по всій Україні.
Місцеві кажуть, і досі не можуть оговтатись від страшенного стресу.
Словами не передать. Это кошмар. Я такого в жизни никогда не видел. И стрессовое состояние было. Вот на лекарствах. Это кошмар, а не Новый год.
Комунальники прибрали бите скло поблизу обох будинків. У тому, який обслуговує жилсервіс, вже почали міняти шибки. У планах встановити понад дві сотні вікон.
На даний момент зараз десь привезли приблизно десь до чотирьохсот квадратів. Сьогодні будуть ставити, завтра будуть ставити. Я думаю, до кінця неділі, може, зроблять. Хлопці є, бригади є, бригади много.
Мешканців О С Б Б запевнили, вони також без допомоги не залишаться.
В той же перший день прийшли представники з облдержадміністрації, проміряли всі до єдиного вікна і сказали, що будуть їх вставляти людям. Балкони Балкони і лоджії в них не входять.
Та навіть попри пошкоджені оселі, жителі щасливі, що врятувались.
Життя наших близьких, рідних, дітей, онуків – це саме найголовніше. Все остальне то можна все пережити.
Аби узгодити час встановлення вікон, мешканців будинків жилсервісу просять звертатись за телефонами, які розклеєні на під'їздах. Вже в п'ятницю обіцяють повернути газ. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.